З моря дув вогкий холодний вітер, розносячи по степу задумливу мелодію хлюпання хвилі, що набігала на берег, і шелесту прибережних кущів. Зрідка його пориви роздмухували полум'я багаття, і тоді мла осінньої ночі, що оточувала нас, здригалась. І, відступаючи на мить, відкривала з лівого боку безмежний степ, з правого безкрає море, а прямо переді мною постать Макара Чудри, старого цигана. Він стеріг коней свого табору, що був розташований кроків за 50 від нас. Напівлежачи в красивій сильній позі, втупивши очі свої кудись поверх моєї голови в мовчазну темряву степу, він говорив зі мною, не вмовкаючи: то ти ходиш, це добре, ти гарну долю вибрав собі, соколе, так і треба, ходи й дивись, надивився, ляж і вмирай, от і все. <laughs> Життя. Інші люди, продовжив він далі, скептично вислухавши моє заперечення на його так і треба. А хіба ти сам не життя? Інші люди живуть без тебе і проживуть без тебе. Ти не палиця і не хліб, і не треба тебе нікому. Вчитися і вчити інших. А ти міг би навчитися людей робити щасливими. Ні, а то ж то. Накрапав дощ. В пітьмі ржали коні.
З табору линула ніжна й пісня «Думка». То співала красуня Нонка, Макарова дочка, я відразу впізнав її голос низького грудного тембру, завжди якось вимогливо і незадоволено звучавшому. Співала вона пісню чи говорила «Здрастуй». Макар простягнув мені люльку. Кури. Гарно співає дівка. Ага. Тож бо хотів би, щоб тебе така покохала. Ні? Добре. Не вір дівкам і тримайся від них подалі. Дівці цілуватися солодше й приємніше, ніж мені люльку курити. А поцілував її, і все. І вмерла воля в твоєму серці. Прив'яже вона тебе до себе чимось, чого не видно, а порвати не сила. І віддаси ти їй всю душу, не вір дівкам, брешуть завжди. Люблю, каже, тебе над усе на світі, а ну лише вколи її шпилькою вона роздере тобі серце. Ей, знаю я. Хочеш, соколе, розкажу тобі одну бувальщину, а ти її запам'ятай. І як запам'ятаєш, вік свій будеш вільним птахом. Жив собі на світі Зобар, молодий циган Лойко Зобар. Вся Угорщина і Чехія, і Славонія знали про нього, завзятий був хлопець. Не було по тих краях села, в якому півдесятка, десяток жителів не давали Богу клятви вбити Лойка, а він собі жив. І коли вже йому сподобався кінь, хоч ти полк солдатів постав стерегти того коня, однаково Зобар на ньому гарцюватиме, хіба він кого боявся.
Він любив коней і нічого більше. Та й то недовго поїздить та й продасть, а гроші хто хоче, той бере. В нього не було нічого заповітного, треба тобі його серце. Він сам би вийняв його з грудей і тобі віддав би, аби від того тобі краще було. Такі бувають люди, соколе. Наш табір кочував тоді по Буковині, це так років з 10 тому. Одного разу ночі весняної сиділи ми всі біля багаття. Я, Данило, солдат, що з Кошутом воював разом, і Нур старий, і всі інші, і Рада, Данилова дочка, ти Нонку мою знаєш, цариця дівка, ну, а Раду з нею рівняти не можна. Багато честі Нонці. Про ню цю Раду словами не скажеш нічого. Може б її красу та можна було б на скрипці заграти, та й то тільки тому, хто цю скрипку як свою душу знає, соколе. Ой, багато посушила вона сердець молодецьких, ого, багато, тож. Сидимо біля багаття і чуємо. Музика пливе степом. Гарна музика, соколе. Кров займалася від неї в жилах, і кликала вона кудись. Всім нам ми відчували від тієї музики. Захотілося чогось такого, після чого вже й жити не треба було б, а коли вже й жити, то царями над усією землею, соколе. Ось із темряви вирізьбився кінь, а на ньому чоловік сидить і грає, під'їжджаючи до нас, під'їхав, зупинився, перестав грати, посміхаючись, дивиться. Ого, Зобаре, та це ти! Крикнув йому Данило радісно. Так ось він, Лойко Зобар. Вуса Лягли на плечі і змішалися разом з кучерями. Очі, мов ясні зорі, горять, а усмішка ціле сонце, їй Богу, будь я тричі проклятий. Коли я вже не любив його, як себе раніше, ніж він мені слово сказав, або просто помітив, що я теж живу на білому світі. Рада й каже: гарно ти, Лойко, граєш. А хто це зробив тобі таку скрипку голосну й чуйну? А той сміється, я, каже, сам зробив. А зробив її не з дерева, а з грудей молодої дівчини, яку кохав палко, а струни з її серця я звив. Хибить ще трохи скрипка, <laughs> ну та я вмію смичок в руках тримати. Ну, звичайно. Наш брат намагається затуманити дівці серце, щоб вони не вразили його. А самі потяглися тугою за тобою, от і Зобар теж, але не на ту натрапив. Відвернулася Рада й каже, а ще кажуть, що Лойко розумний і дотепний. Ото брешуть люди. І пішла геть. Еге, красуне, в тебе гострі зуби, сказав Лойко, злазячи з коня. Здрастуйте, брати, ось і я до вас. Розцілувались, обнялися, поговорили, лягли спати. Міцно спали, а на ранок дивимося, голова в Забара пов'язана ганчіркою. Що за диво? А, це кінь ударив його вночі сонного. А. Зрозуміли ми, хто цей кінь, і посміхнулися в вуса, і Данило теж посміхнувся. Ну що ж, хіба Лойко не вартий був ради? Ой, ну вже ні. Дівка, якою красивою вона не була, а душа в неї мілка й вузька. І хоч ти пуд золота причепи на шию однаково, краще від того, як вона є, не бути їй. Ну, та гаразд. Живемо ми та живемо на тому місці.
Справи в нас на той час хороші були. І Зобар з нами. Ото був товариш. І мудрий, як старий, і знався у всьому, і грамоту, і чеську, і румунську, і руську розумів, і всі любили його, дуже любили. Тільки Рада одна й не дивиться на хлопця. І добре, коли б тільки це, а то ще й насміхається з нього при всіх. Ой! Вразила вона Зобарове серце, дуже вразила. Ходить він темний, тільки зубами скригоче, а ночами вийде в степ і плаче до ранку його скрипка. Плаче, хоронить Зобарову волю. А ми дивимось і мовчимо. І знаємо, що коли два камені котяться назустріч одне одному, то ставати між ними не можна, покалічать. Отак і йшло діло. Одного разу десь восени сидимо ми біля багаття, говорили про справи, надоїло. Данило й просить Лойка: заспівай, Зобаре, пісеньку, повесели душу. Той кинув оком на Раду, яка поблизу лежала горілиць, дивлячись в зоряне небо, і вдарив по струнах. Так і заговорила скрипка, ніби то й дійсно дівоче серце було. І заспівав Зобар: гей, об гей, вогонь у мені пала, а степ немов ріка, мій кінь пруткіший від стріли, міцна моя рука. Підвела голову Рада й посміхнулася в очі співцеві, запалав, як зоря він. Гей, гоп, гей, ну ж бо, коню мій, неси мене вперед, перелетімо степ мерщій, а там нас ранок жде. Летімо й стріньмо день, знімайся, ринь, ширяй, та тільки місяць гривою гляди, не зачіпай. О, це пісня, сказав Данило, ніколи в житті не чув такої пісні, і всім нам була до серця.
Молодецька Зобарова пісня, тільки Раді не сподобалось. От так, каже, колись комар дзищав, орлиний клекіт передразнюючи. Може, ти, Радо, батога хочеш? Потягнувся до неї Данило, а Лойко кинув шапку об землю і каже, весь чорний, як земля: стривай, Данило, баському коневі стальні удила, віддай мені дочку за дружину. Той посміхнувся: ну візьми, коли можеш. Гаразд, каже Лойко, слухай но, дівчино, почекай, послухай мене трошки та не величайся. Багато я вашої сестри бачив, ой, багато, але жодна не вразила мого серця так, як ти. Отож сказав я, беру тебе за дружину перед Богом, твоїм батьком, всіма цими людьми, своєю совістю. Але дивись, волі моїй не переч. Я вільна людина і буду жити так, як я хочу. Підійшов до неї, посміхаючись, простягнув руку, ну, думаємо, загнуздала Рада степового коня. Раптом змахнув він руками і потилиці об землю гуп. В чому справа? Як куля вдарила в серце хлопця, а то Рада зашморгнула йому ремінним батогом ноги і смикнула до себе. Ось що впав Лойко. І знову лежить дівчина, дивиться в небо і посміхається мовчки. А Лойко сидить на землі, обхопив голову руками, ніби вона в нього трісне, а потім встав і пішов в степ, нікому нічого не кажучи. І поповз я за Зобаром в темряві нічній, ішов Зобар нога за ногу, ішов, ішов, і, дійшовши в балку до струмка, сів на камені й охнув. Ой, так охнув, що в мене серце зупинилося з жалю до нього, а не підійшов я.
Сидить Зобар годину, сидить другу, сидить третю, не ворушачись, сидить, місяць зійшов, і все навколо залив світлом, і далеко все видно. Раптом бачу, від табору швидко Рада йде. Ох, думаю, хвацька дівка Рада підійшла до нього, він не чує, поклала йому руку на плече. Він повернув голову і схопиться та за ніж. Ух, поріже дівку, бачу, я коли чую, кинь, голову розіб'ю. Дивлюсь. А у Ради в руках пістоль, і вона в голову Зобарові націляється. От яка. Рада й каже: кинь ніж, Лойку, я не вбивати тебе прийшла, я прийшла миритися. Чуєш? Той кинув ніж і хмуро дивиться їй в очі. Дивно було на це дивитися, і гірко соколе стоять двоє людей. І звірами дивляться одне на одного, а обоє ж такі хороші, славні, красиві люди, дивився на них. Місяць горить, та я, от і все. Рада й каже: я люблю тебе, Лойку, чуєш? Весело слухати твою мову, каже Лойко, а ну скажи ще, а ще ось що, Лойку. Я люблю тебе, а ще я люблю волю. Волю, Лойку, я люблю більше, ніж тебе. Отож сказала я це. Отже, завтра, коли зберемось ми всі біля багаття, ти поклонишся мені в ноги і поцілуєш праву руку, як товаришеві юнакові, і тоді я стану твоєю жінкою. Кинувся в бік Лойко і закричав, як поранений в груди, здригнулась Рада, але не зрадила себе. Так от що, Лойку, як ти не крутись, я тебе переможу. Моїм ти будеш і душею, і тілом. Міцно я любитиму тебе, Лойко, міцно я цілуватиму тебе, Лойко, й пеститиму тебе. Я тебе так пеститиму, що ти забудеш і пісень співати циганам, і про волю свою забудеш. Отож завтра зробиш.
Чуєш? Чую. Зроблю, простогнав Лойко і простяг до неї руки, а вона навіть не глянула на нього, повернулась і пішла до табору. А Лойко захитався, як зрубане дерево, і впав на землю, riдаючи і сміючись. Повернувся я до табору і розказав все старим. І вирішили ми чекати, а що буде. А було ось що. Ввечері, коли зібрались ми біля вогнища, прийшов і Лойко. Був він сумний і схуд за ніч страшно. От яка справа, товариші. Дивився в своє серце цієї ночі я і не знайшов там місця колишньому, вільному життю моєму. Рада там живе тільки. Ось вона, красуня Рада, посміхається мовчки. Вона любить мене більше, ніж життя, а волю вона любить більше, ніж мене. І веліла мені Рада, щоб я поцілував їй праву руку і став перед нею на коліна, і тоді вона буде моєю дружиною, а я її люблю більше, ніж волю свою. І тому вирішив я поцілувати їй праву руку і стати на коліна, щоб всі бачили, як її краса полонила завзятого Лойку Зобара. І тоді вона буде моєю дружиною, і буде цілувати мене і пестити, так що я і про волю свою забуду, і пісень своїх вам співати не буду. Правда, Рада? А вона суворо похитала головою і показала собі на ноги. А ми дивилися.
І хотілося піти кудись. Такого ж ніколи серед циган не було. Було колись, але це в Чорногорії. А в циган цього не було ніколи. От що вигадала дівка. Рада показала собі на ноги, а було і соромно, і тужно, і гірко, що Лойко Зобар впаде до ніг дівчини, хоч ця дівчина і Рада. Показала Рада ще раз собі на ноги. Хе-хе. Стривай, каже Лойко, і засміявся, наче сталь задзвеніла, засміявся, встигни ще, набридне. А що ж залишається, товариші, а залишається подивитись, чи дійсно у Ради такої моєї міцне серце, яким вона мені його показувала. Спробую ж, простіть мене, брати, ми і здогадатися не встигли, що хоче робити Зобар. А вже Рада лежала на землі, і по колодочку в її грудях стирчав кривий Зобарів ніж. А Рада вирвала ніж, відкинула на бік, затуливши рану пасмом свого чорного волосся і, посміхаючись, каже: «Прощай, Лойку, я знала, що ти так зробиш, та й померла. Чи зрозумів дівку, соколе? Отака, будь я проклятий на тому і на цьому світі, диявольська дівка була. Закам'яніли ми». А Данило підійшов, підняв ножа, якого відкинула Рада, ще теплим від її крові, і встромив спину Зобарові якраз проти серця. Отак, сказав Зобар і пішов доганяти Раду. От і все, Макар загорнув на грудях чекмень, спати пора.
А я не хотів спати. Я дивився в темне, грозове небо. Вітер був холодним і загрозливим, а море співало урочистий гімн гордій парі краснів циган, Лойку Забарі і Раді дочці старого солдата Данила, а вони ширяли в темноті десь повільно, і ніяк не міг красень Лойко порівнятися з красунею Радою. От і все.